Ця інформація взорвала, як кажуть, соцсеті. Це повідомлення для Служби безпеки України від людей з Марганцю, те, що там сталося, і те, що там зараз коїться. Це дуже важлива інформація, бо люди в розпачі. І зараз за все це узнає Служба безпеки України. Це зараз важливо, дуже важливо. Я прошу всіх людей, нажміть от эту стрілочку велику, слово репост і вверх до гори, бачите, жовтенький, да, конвертик, нажимайте. Ситуація така. А люди, люди їхали на працю. За їх по місту збирає автобус, котрий належить Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат. Цей автобус збирає людей на працю на шахту. Почули всі так, автобус забрав людей. Він везе їх на працю. І московський камиш, цей терорист, дроном в цей автобус. Там є загиблі люди. Там дуже тяжка була ситуація. Це вже пройшло, якщо я не помиляюся, три місяці, да? Майже чотири. Ви пам'ятаєте цю ситуацію? Так ось, цим людям, всім працівникам, не видали акти підприємство, що вони отримали травму на підприємстві. Вони та їхали на працю. Це важливо. Їм ніхто по сей день нічого не дав. А в лікарні, де вони зараз знаходяться, ця, там люди є, котрі були в дуже тяжкому, е, господі, дуже тяжкому стані. Там також знаходяться. І кажуть, що лікарі кажуть, ну, що будуть виписувати. І в них статус буде. Ви знаєте, який? Це жесть. Це просто жесть, їх статус буде офіційний. Що вони цю ситуацію, ці травми, це общее заболівання. Общее, це заболівання. Уявіть собі. Це болячка, яка кажеться. Дрон, котрий Путін запустив, це болячка. Тому що, говорять, ну ви розумієте, ваше підприємство акти нам не передає. Люди в розпачі. А Коля, нас кинули. У нас просто немає вже терпіння, коли це закінчиться. Вони дзвонять туди, в працю труда, кажуть, де наші акти? Вони кажуть, ми все відправили на Дніпро. А Дніпро на Київ, а потім Київ туди кудись. І вообще, цим потрібно, це вообще займатися потрібно, щоб С Б У займалося. Це там кажуть люди. Це люди мене своїх розговорів кажуть, що це С Б У. От я думаю, що з цієї зараз хвилини Служба безпеки України потребується о наших мамах, папах, котрі отримали все це. І що це таке коїться? Що значить С Б У цим потрібно займатися? Тому що хтось свою працю не зробив, люди вже четвертий місяць не можуть отримати ці акти, як мені сказали люди. Що коїться там? Що є насправді?
Я сподіваюся, що люди нічого, нічого не наговорюють, що є така ситуація. Вони кажуть, Коля, ми кінці не можемо знайти. Ми просимо тебе освітити цю ситуацію. І якщо там на трудах, як кажуть, кажуть, що цим потрібно, щоб С Б У зайнялося, я думаю, після цього займуться. І ще важливий момент. Я кажу, а хто у вас директор підприємства? Вони кажуть, ми зараз не знаємо. Я говорю, як це? А говорить, а коли ця ситуація произошла, директор заднім числом щось його уволили. Що це за комбінації якісь? А так що таке там сталося? Чи там, може, якісь виплати положені? Чи що це за ситуація в Марганці? Опять Марганець, там цей боровик, господі прості. А тут вся ситуація з цими актами. А вже сроки пройшли цих актів. Там два місяці і потрібно вже, а тут вже ужас. Така ситуація в місті Марганці цих людей. Люди, все, що я вам зараз скажу, ви просто тримайтеся. Час важкий, я все розумію. Я сподіваюся, що нам допоможуть. Зараз це відео побачить Служба безпеки України, Національна поліція. Може, проведуть проверку, що сталося, чому так. От я що можу, я роблю, повірте мені. Я думаю, що це питання вирішиться зараз. І зараз буде по-українськи все. Я так думаю, що все зроблять по закону. Бо щось в цій ситуації не так. Я не знаю, може мені щось не договорили, може там щось на підприємстві. Но ми обов'язково це вияснимо. Така ситуація, це жесть. Це жесть. Слава Богу, слава Україні. Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави.